Програму створено за підтримки Народного руху України.
Лютий року тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого. Київ. У центральний офіс Служби безпеки України заходить непоказний чоловік. Він представляється В'ячеславом Бабенком, екс-працівником Еф Ес Бе Росії. Бабенко заявляє, що певні російські кола замовили йому вбивства ймовірних конкурентів Леоніда Кучми на президентських виборах в Україні, зокрема Павла Лазаренка та В'ячеслава Чорновола, особливо лідера Народного руху. Допит Бабенка проводить особисто заступник голови Ес Бе У Юрій Вандін.
Коли він почав розповідати, де урна стояла в Верховній Раді, яким чином тоді ремонт був у Верховній Раді, яким чином заходив там через тильний вхід Чорновіл, де він живе. Такі деталі людина, яка відслідковувала маршрут Чорновола, просування і так далі, просто не міг не знати.
Микола Степаненко, у минулому слідчий Ем Ве Ес, проводить розслідування загибелі В'ячеслава Чорновола. Автор кількох томів книжки «Майже все про вбивство Чорновола».
Тобто багато знав, і це свідчило про те, що він над цим працював. От. І от він пішов, вирішив здати росіян.
Ес Бе У ніяк не відреагувало на зізнання Бабенка. Протокол його допиту потонув поміж інших матеріалів. Уже за кілька днів Лазаренко, рятуючись від кримінального переслідування, втікає з України. Трохи більш як за місяць, двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого, у Де Те Пе гине В'ячеслав Чорновіл. Як стверджують близькі і соратники, його вбито.
Якби мене запитали, чи жалкую я про те, як склалося моє життя, про відсиджені п'ятнадцять років, я б відповів – ані трохи. І якби довелося починати все спочатку та вибирати, я б обрав життя, яке прожив. В'ячеслав Чорновіл. У підлітковому віці В'ячеслав Чорновіл відрізнявся наполегливістю та аскетизмом. Вже в університеті Чорновіл потрапляє в поле зору ка де бе.
двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року ось на цьому місці сталася аварія, яка забрала життя В'ячеслава Чорновола. Загинула не просто людина, політик, лідер партії. Відійшла у минуле ціла епоха.
Багато українців помилково вважали В'ячеслава Чорновола львів'янином. Насправді він був не галичанином, а наддніпрянцем. Народився на Черкащині у вчительській родині. Читати вмів уже у чотири роки. Поза тим у дитинстві мало чим вирізнявся з-поміж однолітків, крім хіба майже фанатичної наполегливості і аскетизму.
Я пам'ятаю, у нього була вдома кімнатка у Вільхівці, і там е, висів розклад. У нього висів розклад дня. Він за тим розкладом е, жив і виконував. Він робив вправи, от, він бігав, він займався спортом. Е, у нього було написано, коли уроки робити.
Валентина Чорновіл, сестра В'ячеслава Чорновола, упорядник десятитомника його творів, у минулому керівник кабінету музея В'ячеслава Чорновола.
Спав він на такому, такий тапчан називався, е, ну, такий з дерева зроблений, е, таке ліжко, як диван, тільки дерев'яне зовсім. От на тому дерев'яному ліжку він спав і, і добре вчився.
В'ячеслав Чорновіл не просто добре вчився, він дуже добре вчився. Золота медаль, вступ на філологічний факультет Київського університету і зміна свідомості.
На першому курсі, коли він потрапив сюди, ну, по-перше, його здивувала та ситуація, коли його на вулиці питали, а коли він відповідав українською мовою, а ти що, з Польщі приїхав? Ну, в кращому разі з Західної України. Для нього це було дивиною. Потім була, були бібліотеки, було багато літератури, яку він, ну, те, що можна було, не в закритих фондах, бо не, не всі фонди були відкриті, те, що можна було достукатись до чогось, дочитатися, теж дуже багато читав. А потім на другий рік він все-таки перейшов на факультет журналістики.
Факультет журналістики вирізнявся певним лібералізмом і вільнодумством, наслідки так званої хрущовської відлиги. Там формувалося середовище шістдесятників, не бракувало у тому середовищі і агентів ка де бе, які активно строчили доноси на найактивніших.
Але було от таке, такий момент, що його мали розглядати комсомольські збори Чорновола за не таке, що він щось не так каже і не так мислить, як радянські студенти, і мали виключити з університету. Оці порядні викладачі порекомендували Чорноволу поїхати за комсомольською путівкою, набирали тоді молодь на будівництво четвертої, як вона називалася, четверта домна у Жданові, Маріуполь тепер. От там якраз у тому Жданові, у Маріуполі сьогоднішньому, Чорновіл пройшов, як він каже, практику е, і життя, бо він побачив життя робітників, справжнє життя на тій домні, а й в той же час практику журналістську.
Першого разу з лап ка де бе Чорноволу вдалося вислизнути. Після року самозаслання на металургію він повернувся до Києва, закінчив університет з червоним дипломом і вступив до аспірантури. Проте не провчився там жодного дня. Кінець відлиги перед багатьма поставив питання руба.
Але е, прийшов шістдесят п'ятий рік. І це той рік, коли були перші арешти української інтелігенції. Почав ходити по руках якийсь сам видав, без підписів, але сам видав. І, власне, вже, вже тоді якось дуже так ретельно приглядалися до тих, хто інакше думає. Чорновіл виявився серед них.
Рік тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий, жовтень. У Москві двірцевий переворот. Верхівка компартії, а особливо спецслужби, перелякані непередбачуваною, а іноді ліберальною поведінкою Хрущова, вирішують усунути його від влади. Леонід Брежнєв пропонує керівнику ка де бе варіант фізичного знищення вождя шляхом авто- чи авіакатастрофи. Утім, від кривавого варіанту відмовилися. Хрущов за офіційною версією пішов на заслужений відпочинок і тихо поступився місцем Брежнєву. Нова політика партії – відновлення тоталітаризму. В Україні масові арешти. Найпопулярніша стаття – антирадянська агітація. Першими на лаву підсудних потрапляють львівські шістдесятники. В'ячеслав Чорновіл поки на свободі. У суді він лише як свідок. Проте свій вибір Чорновіл уже зробив.
Коли судили братів Горінів, Мирославу Зваричевську у Львові, то він сказав своєю скоромовкою, що згідно такої-то статті Конституції суд незаконний, суд закритий, я відмовляюся свідчити на такому суді.
Лихо з розуму, арешт за антирадянську пропаганду, важкі будні самвидаву. Чорноволу погрожують статтею «Зрада батьківщини», вирок «Смертна кара».
Уже відносно недавно окремі соратники Чорновола, так звані прагматики, звинувачували свого лідера у тому, що він романтик. Мовляв, досить бавитися в ідеалізм, потрібно йти у владу. Що ж, Чорновіл справді був романтиком. Так звані прагматики закінчили лакеями режиму Януковича. Романтик Чорновіл творив історію. Вибрик на найгуманнішому радянському суді вартував Чорноволу першого покарання – трьох місяців примусової праці. Проте це його не зупинило. Буквально одразу новий вияв непокори режимові. На прем'єрі фільму «Тіні забутих предків» Параджанова.
Дзюба виступив і сказав, що дуже добре, що такі прекрасні фільми у нас з'являються сьогодні, але дуже погано, що в нас відбулися арешти української інтелігенції.
Якийсь дуже такий здогадливий кіномеханік у кінобудці включає якийсь апарат, який починає свистати, і Івана глушать.
Іван сходить із сцени е, в супроводі е, Параджана, каже: "Ой, Ваня, може бути, не надо, е, що тебе буде?" Е, а я в цей час, але свист припиняється, я в цей час піднімаюся, як з краю сидів, і закликаю всіх, хто хоче, протестує проти того, проти повторення знову терору, тоталітарного терору, встати на ноги.
Майже всі учасники акції позбулися роботи. Чорновіл вільним часом скористався сповна. За мотивами показових процесів він пише книжку «Правосуддя чи рецидиви терору». Епіграфами до розділів бере статті з Радянської Конституції та Карного кодексу, а далі аналізує політичні процеси.
І розкриває, що не мали права за цими навіть радянськими документами судити цих людей. Доказує, що їх не мали права судити, що вони мали право там на, на те слово. І таким чином з'являється ця робота, а потім він каже, я вийшов, каже, йду по Хрещатику, Надійка Світлична понесла в якійсь інстанції мою цю роботу, бо вона була адресована у вищій інстанції. А оглядаюсь, ніхто за мною не йде й мене не хапають. То я, каже, пішов, сів, та й ще одну роботу написав, лихо з розуму. Це так Чорновіл розказував безтурботно.
Лихо з розуму переконало радянську владу, що Чорновола треба ізолювати від суспільства. Йому присудили три роки за антирадянську агітацію. Через півтора роки відпустили по амністії. Вирішили, що досить, і Чорновіл не продовжуватиме воювати з владою. Помилилися. Уже наступного після звільнення дня Чорновіл їде до Києва зустрічатися з колегами-шістдесятниками.
Він приїхав і сказав, хлопці, треба активізувати самвидав, треба робити щось більше, не можна сидіти. А, а, а хлопці сказали, ні, Славко, треба сісти і замовкнути на якийсь час, бо от, бачиш, засудили цих людей, от лихо з розуму це, е, або ще інакше злочинці, двадцять злочинців цих е, в лапках Чорновіл називає, їх двадцять засудили тоді. Каже, засудили, наприклад, Панаса Заливаху, художника, він би малював би ці твори, чи там ще когось писав би якісь твори, а бачиш, от він тепер має сім років сидіти там в тих таборах. І, е, і так вони, ну, підтримав його хіба що Стус.
Попри песимістичні настрої у середовищі інтелігенції, Чорновіл береться за роботу. Він самотужки починає видавати самвидавський журнал «Український вісник». Крім, власне, журналістської і редакторської роботи, доводилося опановувати мистецтво підпільника.
Друкував не, на такому цигарковому папері, на тонкому папері, друкував примірник, в одному примірнику листок. Надрукував листок, він його ховав у сховок зразу. В нього був таємна, таємний сховок на веранді, там дощечка виймалася, і там він ховав.
Попри тотальне стеження ка де бе, віддруковані листочки Чорновіл примудрявся передавати Атеною Пашко.
Йшов на зустріч з Атеною, клав цей листочок, скручував його таку руку, клав у, у, В рукав, потім брав Атену під руку, перекладав її в рукав, а Атена потім йшла, несла Люді Шереметєвій, яка потім Людмила Дашкевич, професора Дашкевича дружина, яка е, друкувала. Ну, вистачило її сили до чотирьох номерів чи до трьох. Два останніх, здається, два останніх друкував уже сам Чорновіл, бо вона боялася.
Передані машинописні сторінки фотографувалися, фотокопії йшли в люди по всій Україні і за кордон.
Перефотографовували, так воно ходило у таких невеличких ніби книжечках фотокопії, бо його, ну, ну воно невелике. Ну, тяжко сказати, який тираж. Ну, ну десь, може, сотні по Україні, може, сотні десь і ходили.
Довго так тривати не могло. У сімдесят другому ка де бе арештовує Чорновола. Вимагають здати спільників. Інакше, погрожують слідчі, його чекає смертна кара.
Йому, як заарештували, йому і погрожували тією статтею «Зрада батьківщини», а це розстріл.
Погрози слідчих Чорновола не зламали. Ба більше, він зумів облаштувати так, що черговий номер українського вісника вийшов уже після того, як автор опинився за ґратами. Чорновола засудили до шести років таборів. Своє авторство він підтвердив аж з ГУЛАГу в одному з листів. Роздратоване львівське ка де бе не полінувалося дістати в'язня на допит з далекої Якутії. Від спілкування з слідчими Чорновіл відмовився.
То вони його, коли в нього піднялася температура і не, і не треба було вести, то вони тоді його вкинули у воронок, роздягнено в одній білизні, босого по снігу протягнули, вдарили воронок головою, він знепритомнів, вони потім його вкинули у заквагон і аж там кинули йому одяг.
Рік дві тисячі п'ятнадцятий. Москва. Українська льотчиця Надія Савченко, викрадена і ув'язнена в російській тюрмі, на знак протесту оголошує голодування. Перериває його аж на вісімдесят третій день, а відтак починає знову. Їй є на кого рівнятися. У радянських концтаборах десятки днів на знак протесту голодували Мустафа Джемілєв і В'ячеслав Чорновіл. Останній пробув без їжі сто двадцять днів.
Чорновіл, мабуть, більшу половину свого покарання просидів у тому ШИЗО і провів голодівками. Голодівки як, як знак протесту. Ці голодівки, ну, на якийсь там тринадцятий день е, примусово закладали руки за спину, вкладали якийсь той ротодержатель в рот і е, шланг, е, я ж кажу, не, вже зовсім не японський, як тепер, і пошкодили йому, подерли там горло, в нього ці постійні фарингіти були, потім він так хрипло говорив, бо їм не потрібно було, щоб ці політв'язні ще там загинули з голоду. Вливали якусь юшку, щоб підтримати е, людину.
Новий арешт Чорновола. Боротьба у вісімдесятих. Ніхто, крім Чорновола, не вірить у подолання гегемону Компартії.
У сімдесятих роках боротися проти Радянського Союзу виглядало на божевілля. Імперія зла, як прозвав ес ер ес ер Збігнєв Бжезінський, здавалася вічною. Чорновіл натомість вірив, що найтемніше перед світанком, і крапля за краплею підточував жорстоку систему. Рік тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий. Гельсінкі, Фінляндія. ес ер ес ер хоче показати добру міну при поганій грі і ініціює підписання так званого Гельсінського пакту про права людини.
Вечером бар. Bars in the evening. Oh, no, no, no.
У самому ес ер ес ер між тим нещадно розправляється з представниками Гельсінського правозахисного руху. Чорновіл, який щойно вийшов на свободу, свідомо стає членом Гельсінської групи. Новий арешт його не здивував.
З, з українською гельсінською групою розправилися дуже жорстоко. Був тоді Федорчук головою ка ге бе, і вони вирішили змести з лиця землі цих правозахисників. Вони вирішили їх пересадити за кримінальними, як кримінальних злочинців, у кримінальні табори, тобто розпорошити це все по кримінальних таборах, а там кримінальні злочинці з ними розправляться самі, і, і, от, і не було цього правозахисного руху. Отак і причепили всякі то хуліганство, то якась спроба зґвалтування, то ще щось.
Це п'ятнадцять років не в санаторії, правда? Не в затишку бібліотек, не в будинку творчості. Це в жорстоких колоніях, таборах, де нищили людяність, де нищили особистість. А він не тільки вистояв, але й довколишніх робив кращими.
Василь Куйбіда, голова Народного руху України, народився на засланні у родині політв'язнів, був серед засновників руху. У дев'яностих очолював Львівську обласну раду, працював міським головою Львова, народним депутатом України, міністром.
Тому не дарма політв'язнів його називали зеківським генералом. І наглядачі, і політв'язні визнавали його лідером.
У вісімдесят третьому прокурор Якутії домігся для Чорновола перегляду покарання. Ще за два роки В'ячеслав зміг повернутися в Україну, до Львова. Працював кочегаром, поки знову не взявся за політику. За це його звільнено з роботи.
Я знаю, я свідок того, як він їх збирав по одній людині, збирав цих людей в українську гельсінську спілку. Я казала, що це воно, ти знову хочеш сісти. Він каже, це буде така спілка, яка потім стане партією. Для мене це було дивно, тому що ми розуміли, я знала одну комуністичну партію, яка це ще може бути партія на той час. Зараз, мабуть, дивно буде молоді слухати, як, як я так могла думати, але молодь сьогодні просто не усвідомлює, що була одна комуністична партія, ніякої іншої бути не могло.
Минає лише кілька років, і Чорновіл з соратниками збирає у Львові спочатку п'ятдесятитисячний, а згодом кількасоттисячний мітинги. Засновується Народний рух України.
Перший мітинг, це, здається, такий великий, пройшов у вісімдесят сьомому році. Тоді було там кілька сотень людей. З плином часу все більше людей долучалося, і вже через рік, влітку вісімдесят восьмого року, на вулицю вийшли, ну, десятки тисяч людей.
Ми проголосили указ, ми проголосили акт незалежності України, але не спішимо наповнювати цей акт реальним змістом.
Радянський Союз – це імперія зла. З непереможної машини буквально за кілька років перетворилася у колоса на глиняних ногах і розлізлася. Однак її метастази можемо спостерігати і нині. В'ячеслав Чорновіл боровся з ними до свого останнього подиху двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого. Детальніше за тиждень. Незнання історії не звільняє від відповідальності.